Я вмію отримувати задоволення від свого життя. Я щодня відчуваю підтримку від Всесвіту. Я вмію реалізовувати свої цілі. Я все роблю правильно. Я завжди знаходжусь у потрібному місці, у потрібному часі і з потрібними людьми. Я бачу і розумію усі знаки на моєму життєвому шляху. Я чую себе. Я чую голос своєї душі. Я і є любов. Я і є енергія успіху, енергія щастя і процвітання. Я вже живу у фінансовій свободі. Я вільна від усіх своїх страхів. Гроші легко приходять до мене щодня з різних джерел. Я королева свого життя. Я варта усіх благ цього світу. Кожне моє слово – це молитва. Благодарую, благодарую, благо дарую.